Доброго дня! Ну що, сьогодні випала велика честь саме мені подарувати нашій шановній Олені подарунок. Подарунок в акції «Бути вільним». Олена, я вітаю вас з цим подарунком. Ми дякуємо вам за те, що ви з нашим банком вже більше чотирьох років, що ви є для нас лояльним клієнтом, що ви довіряєте нам. Да, і хочу передати вам ці ключі. І вітаю вас! Дякую.
Пані Олена, сьогодні а, чудовий сонячний день осінній. У вас, я бачу, чудовий сонячний настрій сьогодні, <laughs> сонячна посмішка, тому що ви виграли такий гарний, приємний подарунок і несподіваний для вас. Розкажіть, будь ласка, а, як ви дізналися про те, що ви стали переможницею? Хто вам про це повідомив?
Е, Добрий день ще раз. Е, да, справді, це було дуже несподівано. Мені позво- подзвонив е, співробітник вашого банку і повідомив, що ви виграли в акції. Але про те, що проводиться акція, я навіть не знала. <laughs> Тому це дуже було несподівано, і я, звичайно, не повірила. Е, Потім ми ще, ще декілька разів розмовляли м, по телефону. Ось, е, дуже приємно і тим більше так несподівано і неочікувано було. Так що дуже, дуже гарний подарунок, дуже гарний м, виграш. Е, Дякую велике банку <laughs> за такий сюрприз.
Розкажіть, будь ласка, скільки ви є років клієнтом банку? Я знаю, що це вже, напевно, не один рік, і ви користуєтесь кількома продуктами.
Е, да, я користуюсь декількома продуктами, хоча не багато продуктів, не дуже, <laughs> не дуже активно користуюся. Клієнтом являюся десь біля чотирьох років, е, як фізична особа.
Угу.
Е,
Що вам найбільше подобається в обслуговуванні, в сервісах?
е, ну, в принципі, мені подобається все. Е, Дуже взагалі е, оперативно, якщо є якісь питання або якісь проблеми, там картку загубила колись чи не загубила, вкрали.
Угу.
Дуже швидко реагують співробітники і на будь-які питання завжди відповідають і допомагають.
Угу. Я бачила, що ви в дуже таких дружніх, гарних відносинах з менеджером, яка допомогла вам виграти. Тобто, розкажіть, ще, будь ласка, чи часто ви до, вам до неї доводиться звертатись, наскільки вона якби, реагує, швидко допомагає вам вирішити проблему?
Е, Ви знаєте, чесно признаюсь, я не, не часто, тобто я, я звертаюсь тільки, якщо вже зовсім безвихідне якесь становище і не можу сама вирішити. Тобто я, я не часто спілкуюся, тому нічого не можу сказати, але цього разу, да, ду- дуже якось ми гарно поспілкувалися.
Угу.
Дуже плідно.
Да. Ви збираєтесь надалі, коли в, ну, якби залишатися клієнтом банку і, можливо, Ви хочете, можливо, розширити асортимент їх продуктів?
Залишатися, звичайно, буду клієнтом банка. Ну і тепер, якщо я раніше не вірила ні в які акції, не тільки банківські, а й інші, то зараз, якщо банк ще буде проводити якісь акції, то я буду теж, теж долучатися.
Долучайтеся неодмінно.
Да.
Скажіть, будь ласка, електроскутер, а ви хто планує над ним їздити у вашій родині? Де ви будете на ньому кататися чи їздити у справах?
Ну, цей скутер дуже несподівана для нас річ, і поки що ми не вирішили. Ми ще подумаємо.
Я зрозуміла. Дуже дякую вам за те, що завітали до нас. Дякуємо за те, що залишаєтесь O T P банком. Я бажаю вам завжди бути такою ж щасливою людиною, навіть не знаючи, не здогадуючись, вигравати, отримувати якісь такі подарунки несподівані від долі. Тож приходьте до нас, ми завжди вам раді. Дякую.
Дякую велике вам. І бажаю вам також якихось невеликих або дуже великих несподіванок приємних в житті.
Дякую.